Всім привіт, з вами я Майже Слава, і сьогодні ми будемо робити огляд на базу мого підписника, ще одного Данабана донатора. Тут його будинок, подивіться, двохповерховий. Є, дивіться, який. Тут підписано все. Пригоди, матеріали, механізми, їжа. Тут є в нього песик, якого звати Скінбордо. Так, тут у нього є підвал. Дивіться, як класно оформлений, так. В нього міні ще склад. Тут у нього зіллєварка, також у нього є величезна, ну така компактненька ферма адського наросту. Так. Також тут є прохід. Це його прохід до його сусіда. Так. Дивіться, яка прикольна кімната. Це така печера прикольна. Тут ростуть такі прикольні кусти, які можна використовувати для декорувань. Тут є ліфт. Просить гравець нас кинути до нього ще раз телепортування. Так. Кидаємо до нього телепортування і очікуємо, коли він нас степне. Так. О, а це фармилка цього гравця, де він на спавнерах е, фармиться. Так. Давайте запитаємо гравця, е, скільки там приблизно спавнерів. Приблизно спавнерів. Бо мені цікаво, скільки там спавнерів. Ну, один спавнер це теж топово. Так. Давайте далі продовжимо огляд. Так. Це все його бази. Так, це його спав. Фармилка. Так. А ще щось є? Питаємо, чи є в цього гравця ще якісь бази або щось. Так. Він просить ще раз кинути телепортування, так. Так, давайте зайдемо, подивимося, що у цього гравця є в тунелі. Так, тут у нього є скриня. Тут в нього ферма кактусів. Тут у нього такий тунель. Давайте пройдемо далі. Тут у нього такі, дивіться, апартаменти зі статуєю такою. Так, є е, далі спуск вниз. Це в нього чіл-зона має бути, яку він ще не доробив. Так.
Тут у нього спуск е, в шахту. Дивіться. У нього ціла, дивіться, шахта була підземна. Підземелля цілі шахти, дивіться, пече. Там вітка, там вітка шахти. Навіть редстоун є недокопаний. Так. І фінальне запитання, скільки він виживає на сервері? Мені цікаво. Давайте запитаємо, чи він один тут вайп, чи два вайпа виживає. Вайп, хто не знає, то це період гри в Майнкрафт. Обнова. Якщо ви не знаєте, то тоді подивіться моє відео, як приготуватися е, до обнови сервера. О, він уже другий вайп тут. Отака в нього, дивіться, печера, шахта, він її вже потрішки розібрав. Дивіться. Але вона відкрита дуже, ця печера. І тому тут мало було тільки один спавнер в нього. Хоча тут є ще різні проходи, в які можна зайти. Але для цього потрібні факели. Отак. Бо без факелів погано буде. Він скидає якісь ресурси. Так. І він говорить, що це мені подарунок. Дякую, гравець. До речі, гравець з ніком Дана е, Бан нуль вісім нуль нуль Pro. Нік. Ну так, я граю на телефоні. Так. Тут у нього печера, бачимо, як така заметист, е, з цими, як цього. Чим це? З різними такими крапельниками, так. Печерними.
Ну так, кайло я знаю, як ремонтувати, просто потрібно добувати е, кварц. Ремонт на кайлі треба і потрібно видобувати вугілля чи кварц для того, щоб ремонтувати кайло. І на цьому я буду закінчувати відео. Всім бувайте!